Е, Зараз вам покажу готель Swiss Oriental Resort, який знаходиться в Marsa Alam, е, країна Єгипет. Е, Взагалі цей готель е, категоризований як чотирьохзірковий, але в всіх системах бронювання він йде як п'ятизірковий. Тому в деяких туристів можуть бути запити і е, м, претензії як до п'ятизіркового, але насправді це тверда четвірка з хорошим харчуванням. Зараз вам покажу, е, які номера, яка територія, який пляж, яке море, і вам, звичайно, самим вирішувати. Вхідна група ось так красиво виглядає, все декоровано гарно в єгипетському стилі. Е, Біля готелю також є е, такий є сувенірний ряд, аптека. Це на вході в готель. І зараз ідемо зі мною. Е, Буду показувати вам цей готель. Так, вхід в готель в такому єгипетському стилі. Готель був відкритий у дві тисячі восьмому році, має всього триста п'ятдесят номерів. Зараз на даний час в деяких корпусах відбувається реновація, але туристів в неренововані номера не заселяють, заселяють лише в ті, в яких відбулася реновація. Лобі-бар. Тут такі зали для вечірних посиденьок. Тут також тераси з таким гарним накриттям. Готель має досить активну концепцію, тут активні аніматори, також є дитячий клуб, дитячі анімації, а також в літній період часу завжди є дискотеки. Wi-Fi є безкоштовним і всі місця готелю покриває.
I'm ready to do whatever if you take me away. Suavemente, bésame. I make you do whatever if I take you away.
Басейн метр п'ятдесят, фул-бар. Так, шезлонги дерев'яні, матраци хороші, парасольки. Так, тут дитячий басейн на метр глибини. Є мостик декорований, безбар'єрний захід, басейн. Яскраві корпуса в таких червоних кольорах. Є квіти, зелень. Травичка трошки вигоріла.
Готель чітко розділений на три зони: права, ліва і центральна. І між ними знаходяться басейни, пул-бар і три лагунки, відповідно, також є на пляжі. Е, Взагалі в готелі є чотири басейни і один з них з підігрівом. Ще дуже хороший плюс в готелі – це те, що в якій годині ви не прилетіли в готель, вам одразу одягають браслет і не зрізають вам його до тих пір, поки ви не виходите з готелю. А тепер погнали до моречка, покажу вам, які ж тут лагуни. Так, захист від вітру є. Парасольки є, рушнички, шезлонги, матраци, все є. Пляж дуже гарний і дуже-дуже довгий, і широкий теж. Ось тут ідеальний захід в море по пісочку. Тепер відгороджено буйками, тут заходити тільки в коралках можна, а то і не рекомендується, тому що корали, щоб не пошкодити. І аж ось до цього часу весь пляж. Ось море тут є, корали, риф також є. Потрібно просто по пісочку зайти, аж туди виходити до коралів. От з цієї сторони ідеальний, прям ідеальний захід, без коралів. Пляж готелю Swiss Oriental Resort дуже-дуже довгий. За моєю спиною, за буйками можна піщано ідеально заходити в море, без камінчиків, без коралок, без тапочок, тобто ідеально по пісочку. Далі за буйками йде кораловий риф. І хто бажає дивитися рибки корали, понтону немає. Потрібно зайти по пісочку і вже там дивитися на е, принади Червоного моря. Так, гарний пляж, багато людей, гарна атмосфера в готелі. Все добре. Ідемо з вами, покажу номер в готелі. Так, номер. Так, санузел. Косметика. Кімнати в досить пристойному стані, дають водичку по приїзду, також є таке м'яке кріселко, також є чайні набори.
Ребенка маленького. То просто если будет человека, у них есть э, ребенка, два такие же, будет на первом этаже. Сейчас показываю это и показываю.
Не рекомендую в цьому готелі брати номера з боковим виглядом на море, тому що там його практично взагалі немає.
Есть другой три.
Ага.
Который направо здесь каждый, каждый корпус есть э, бары, есть бассейн.
Угу.
Только бассейн просто один, центральный отель.
Ага. І три лагунки, три корпуси, три, три басейни, три.
Три лагуны. Вот, например, там люди рыбалку, одна центральная, одна налево.
Ага.
Которую можно э, коралл, На песку без проблем. У нас который коралл, хочу посмотреть, что внизу, будет направо и налево.
Да. Ага.
Центрально, просто купаться.
Ага.
Очень хорошо. Можно посмотреть по интернету.
А черепаха?
Очень хорошо.
А черепаха есть?
Есть.
Есть? <laughs> Територія готелю досить велика, простора, широка, масштабна.
Давайте посмотрим.
Е, Все, знаєте, так е, просторно виглядає. Я думаю, тут буде зручно е, сім'ям з колясками, з малесенькими дітками, тому що каскаду взагалі ніякого немає, вся площа рівна. Також людям з обмеженими можливостями, е, і також їх е, поселяють на перші поверха. Це буде максимально зручно і, звичайно, близько і до ресторану, він знаходиться на, в корпусі ресепшену, а також до пляжу, до моря. Підпишіться на мій канал, буду рада вас бачити в своїх друзях, поставте вподобайку, якщо ця інформація була для вас корисною.